Фільм «2000 метрів до Андріївки» – це концентрація сильного болю, концентрація всього жаху війни, концентрація відваги, мужності українських військових. І це кіно, яке мене морально знищило, але яке, я думаю, має подивитися кожен і кожна з нас, щоби нагадати собі, якою ціною Україна тримається всі ці майже 4 роки повномасштабного вторгнення. Я не знаю, чи ви чуєте, але почалась повітряна тривога. Дуже символічно. Незважаючи на те, що я дуже багато плакала і що це загалом був важкий емоційний досвід перегляду кіно, мені дуже сподобалось, як цей фільм знятий і змонтований. Він тебе постійно тримає в напрузі, він тебе захоплює в якийсь момент, і вже неможливо відірватися, і ти дуже вболіваєш за українських бійців.